Пішки 36 кілометрів. Цей шлях до школи, туди і назад щодня долала Оксана Тіхенко із шестирічним сином. Взимку вони не наважувалися залишити свій хутір під виття вовків. Хлопчика виключили зі школи. Про нього почали дбати соціальні служби Дніпропетровщини. Історію продовжить Тетяна Блінова.
Цією дорогою кожного дня Оксана водила дитину до першого класу. Прокидалися рано.
Ми в 6 часов виходили і десь до 9 в школу попадали.
Мати із сином щоденно пішки долали 36 кілометрів. Коли настали холоди, ходити до школи стало небезпечно.
Там і волки, і дикі кабани теж водяться у балках.
У цьому будинку жили раніше. Частина його повністю зруйнована. У Грушівці, крім Артура та Діани, дітей не було.
Хотіла б ви тут жити?
Ні.
А чому?
То що тут заброшене село.
Поки вона вела сина до школи, молодша донька лишалася із постійно п'яним батьком.
Тут ні школи немає, ні садики, ні магазину, нічого.
Коли хлопчик перестав ходити до школи, у сільраді забили на сполох. Так про родину дізналися у центрі підтримки дітей та сімей «Добре вдома».
Дети были не социализированы, в школу возможности ходить не было. Ближайшая школа находилась за 18 километров от того села, в котором жила семья, и никакого ни общественного транспорта, ни инфраструктуры в этом селе не было.
Мати з дітьми запросили до центру. Тільки за рік через нього проходять тисячі родин, яким допомога вкрай необхідна. З Артуром та Діаною займалися педагоги та психологи.
Центр поддержки семьи и детей «Хорошо дома» был создан при поддержке фонда Рината Ахметова. Центр имеет большой спектр социальных услуг.
Оксані співробітники допомогли оформити соціальні виплати на дітей, а жінка в цей час орендувала нове житло.
Малого комната тут, малий спить.
Тепер Оксана почувається упевненіше. Посадила город та купила козу. Та головне, у селищі є школа і дитячий садок. Отже, у її родини є майбутнє. Тетяна Блінова, Поліна Вегера, «События», канал «Україна».